Всім привіт! двадцять четверте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія «Електромотор». Друзі, перед вами подрібнювачі для гілок Скіф від нашого українського виробника. Перед нами дві версії, одна електрична, а друга бензинова. Сьогодні ми поговоримо про електричну версію, що потрібно зробити, коли ви купили даний подрібнювач, як його зібрати. Може, мої розговори вам і допоможуть бистро та зручно його зібрати. Розпакувавши, ви побачите, що оця рама йде окремо, колеса окремо, бункера окремо, а двигун з барабаном окремо. Що я для цього роблю? Спочатку на раму ставлю колеса. Все, друзі, поставив колеса і готовий збирати далі. Потім дивлюся двигун з барабаном. Що я дивлюсь? Беру барабан, які б не були новітні технології, довіряй, но провіряй, завжди треба провіряти, як крутиться барабан. Ми говоримо в даний случай про подрібнювач. Тобто все передивляємося, все прокручуємо, а потім тільки збираємо. Провіряємо кількість болтів, їх повинно бути чотири. Тобто провірили чотири болта, чотири гайки, дві шайбочки. Все спочатку по полочкам, хоч його небагато розложили, да два болта для кріплення бункера. Все приготували, пересчитали. Стоїть уже на рамі. Потім прокрутили барабанчик, все нормально, ніде нічого не затирає. І збираємо далі. Звертаємо увагу, бачите, із сторони барабана отакий от, друзі, виступ на рамі. От показую. Значить, в цьому напрямку, тому що на рамі декілька отворів, я показую. Е, ну, яка версія? Якщо бензинова, так крепиться от на ці отвори. Електрична на ці отвори. І все. Він, друзі, важкий. Все це, тобто, при можливості, хай хто-то допоможе, підтримує, щоб, не дай Бог, ваш двигун не упав. Тому що, бачите, защита кожуха пластмасова і можете зробити неприємності.
А потім вставляєте один да другий болтик. Вставляєте і закручуєте їх. Піджимаєте по діагоналі, а потім іще два вставили. Це я розказую, як я роблю, кожен по-різному. Коли все наживлено, тоді тільки починаємо зажимати. Не так, що зажали, а потім другі болти не входять. Все, при тому, коли зробили всі ці движення, можете запускати в роботу за допомогою от у нас включатель. Все. Друзі, всім гарних покупок. Буду дуже радий, якщо мої слова були сказані не впусту. Зацікавило, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Заходьте на сайт електромотора. Ціна на сайті скрізь одинакова. Ми ж при можливості йдемо вам на зустріч. Друзі, всім миру, до гарних покупок. Війні ні.